Поштовх до появи у Рівному кікбоксингу дав рукопашний бій. Його в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в місті став викладати молодий лейтенант органів внутрішніх справ Ростислав Саєнко. У цей час карате перебувало в Радянському Союзі під суворою забороною. Тренеру, який робив перші кроки в рукопашному бою, часто доводилося пояснювати міліціонерам: цей вид єдиноборства не належить до когорти східних стилів бойового мистецтва. Надокучливі підозри зникли, коли Ростислав Саєнко, як співробітник органів внутрішніх справ, одержав дозвіл проводити заняття в залі спортивного товариства «Динамо» поруч з обласним управлінням міліції. Першими учнями стали діти правоохоронців, потім почали приходити люди в погонах, але за контингентом відвідувачів вели жорсткий контроль. Ось у цьому залі товариства «Динамо» зароджувався рукопашний бій. Через п'ятнадцять років його рівненський засновник вирішив освоїти кікбоксинг, який набирав популярності у світі спорту. Ростислав Саєнко, який привів до медалей багатьох учнів і сам став чемпіоном України з рукопашного бою в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, зрозумів, що кікбоксинг має більші перспективи. Він дозволяв готувати спортсменів до міжнародних змагань. Перемога на турнірах світового рівня приносила визнання не лише бійцю, а й клубу.
Кікбоксинг, він перспективний своєю суттю не тільки у нас в Україні, але і за кордоном, тому що вже свої погляди ми повернули більше на міжнародні змагання, тому що всеукраїнські змагання, вони нам, ну, дають результати, дають майстрів спорту, але хотілося б більше. І через призму кікбоксингу ми, в принципі, домоглися свого. У двохтисячному році ми почали займатися кікбоксингом, у дві тисячі п'ятому році ми затвердили Рівненську обласну федерацію кікбоксингу.
Сьогодні кікбоксинг викладають у Рівненському центрі бойових мистецтв «Будокан». Тут також займаються карате-до, стиль фудокан, айкідо, джиу-джитсу та рукопашним боєм. Власне, спортсмени мають змогу вдосконалювати майстерність у різних стилях єдиноборств.
Клуб «Схід Август» у нас существует такой, где изначально это был рукопашный бой, и потихонечку пере-, перешли еще в кикбоксинг, добавили. Ну, это, э, родственные виды спорта, связанные практически, практически одинаковые, только в рукопашном бое еще есть борьба.
Поэтому это взаимо-, взаимосвязанное. Плюс добавляем, естественно, мы вынуждены были подойти к вопросу занятиями боксом, просто боксом. Ибо, по нашим понятиям, ничего лучше для рук бокса не придумано.
Назву кікбоксинг, який в Україні з'явився в дев'яності роки, придумав відомий голлівудський актор і багаторазовий чемпіон світу з карате Чак Норріс. Чимало українських глядачів добре пам'ятають популярний серіал «Вокер. Техаський рейнджер», де Норріс демонстрував техніку кікбоксингу. В Європі цей стиль паралельно заснував багаторазовий чемпіон світу з карате француз Домінік Валера. Ростислав Саєнко відразу помітив спорідненість кікбоксингу з рукопашним боєм. Саме тому вирішив вчити своїх учнів новому виду бойового мистецтва.
Кікбоксинг – це, можна сказати, такий споріднений вид спорту з рукопашним боєм. Але є ряд відмінностей, притом досить суттєвих. По-перше, в кікбоксингу застосовуються удари руками і ногами, і все. На відмінність від рукопашного бою, де застосовуються удари руками і ногами, там ще є кидки, задушливі, больові прийоми. І, відповідно, як сам вид спорту, рукопашний бій можна назвати навіть складнішим від кікбоксингу. Змагання в рукопашному бою проводяться на килимі, так званому татамі. А в, основ... в кікбоксингу в основному змагання проводяться у ринзі, хоча також і на татамі теж, дивлячись, який стиль. В кікбоксингу існують ем, багато стилів, тому люди можуть вибирати для себе любий, який він хоче. Від самого такого е, легкого стилю, так називаємий light contact, до е, жорстких стилів у вигляді full contact, low kick, е, тайський бокс. Скажімо, правила суддівства в кікбоксингу, вони досить прості, тому глядачі, що спостерігають за кікбоксингом, вони, їм досить зрозуміло, що відбувається на рингу або на татамі. Присуджуються очки так само, як і в боксі.
Найперше, бійці-кікбоксери мають володіти високими морально-вольовими якостями. Також чимало уваги приділяється фізичній та технічній підготовці. Особливе місце посідає гнучкість, щоб вправно застосовувати удари ногами.
Изначально, когда уже мы бойца э, более-менее э, значит, подводим в базе бокса, когда он более-менее начинает уже, скажем так, боксировать, э, работать руками, тогда уже можно о чем-то говорить в плане работы ног. Когда человек не научился еще, скажем так, передвигаться и работать просто элементарно двумя конечностями с верхними, то даже, там даже не о чем разговаривать о каких-то ногах. Поэтому изначально мы ставим, э, мы ставим э, за базу, за основу и за дальнейшее продвижение, это когда, скажем так, спортсмен прошел хорошую изначальную базовую школу бокса. Дальше уже мы начинаем на базе, на базе, скажем так, э, боксерской школы, передвижения всего, мы начинаем ставить ноги.
За базу ног, за базу ног мы взяли, взяли э, технику ног тэквондо. Так она такая, скажем так, более динамичная и более подходит именно к, скажем так, к боксерской школе.
Характер бійця починає формуватися вже під час тренувань, тому навантаження збільшується поступово, адже відразу загартованим бійцем ніхто не стає. Невелике перевантаження і новоспечений спортсмен кидає кікбоксинг.
Когда только спортсмен приходит, он уже начинает, скажем так, закаляться э, в тех же разминках, в тех же, э, скажем так, построении базы, потому что есть много таких нюансов, скажем так, в разминках, подготовке базовой техники, когда, скажем так, закаляется его э, моральный дух. Потому что уже, скажем так, дух бойцовский, дух боевой и ведение боя, это уже, скажем так, э, ну, уже где-то после года тренировок, то есть когда уже человек более-менее адаптировался, потому что если ему сразу сейчас давать изначально боевой дух, изначально его начинать над ним издеваться, он просто-напросто, э, как незакаленный, не выдержит нагрузок и, скажем так, не задержится у нас в спортзале. Поэтому мы плавно, мягко готовим их и в моральном, и физическом, и постепенно наращиваем нагрузки как моральные, так и физические.
Високі результати у виступах кікбоксерів з'явилися завдяки співпраці з боксерами. Центр «Будокан» домовився про обмін досвідом з дитячо-юнацькою спортивною школою номер п'ять Рівного. Керівники розробили спільний план підготовки бійців, спаринги з боксерами підвищили рівень ударної техніки руками та принесли медалі вищого гатунку.
Ми так десь на протязі року почали тренувати Гуцалюка. Хоча Гуцалюк вже був до того призером чемпіонату світу, він був третім на чемпіонаті світу, але йому, от так як Ростислав Олегович порахував потрібним, що для спарінгів, для цього всього, і він став приходити до мене. Тут ми, я йому став допомагати, ставити якісь е, свої е, ну, техніку удара боксерського, іменно такого, як в боксі б'ють, воно якраз і допомогло е, Гуцалюку десь в тій е, тактиці е, кікбоксерській, з боксерського воно так зв'язалось докупи і дало свій результат дуже скоро. У дві тисячі п'ятому році в Грецію поїхав він на чемпіонат світу, він вже став другим. От. Коли приїхав звітом, буквально через півроку він поїхав на чемпіонат Європи і став чемпіоном Європи. Тобто це дало плідну роботу, таку взаємну.
От. Тоді, коли прийшов Ростислав Олегович, ми акуратненько з ним обсудили, заключили договір між центром, Рівенським центром єдиноборств Будокан і Д С Ш п'ять. І по сьогоднішній день ми співпрацюємо. Його учні приходять до мене, мої учні ходять до нього.
Під час занять кікбоксерів застосовуються прогресивні наукові досягнення в спорті. Щоб їх дізнатися, Ростиславу Саєнку довелося сісти за студентську парту. Головний тренер з кікбоксингу центру «Будокан» здобув спеціальну спортивну освіту. Тепер науковий підхід до тренувань передає учням.
Когда уже спортсмен перешел уже в стадию тренерской работы, ему нужно еще получить образование. Для того, чтобы получить образование, я именно Ростиславу Саенко предложил получить образование, высшее специальное образование в нашем университете. И он принял это предложение. Сейчас он, получив образование бакалавра, написал бакалаврскую работу, защитил ее. Он перед этим, как писать ее, он перелистал много литературы. Она дала ему возможность получить научный потенциал. Он, может, применял эти вопросы в своей практической работе, но когда он столкнулся с литературой, он еще больше вник в эти все вопросы. И он применил это все дело в своей практической работе. Сейчас он обучается на магистратуре, будет писать магистерскую работу. И это дает возможность ему и применять эти научные работы в своей практической работе и передавать этот потенциал научный своим воспитанникам.
Вчинки говорять сильніше, ніж слова. Власне, для спорту цей вислів означає, що медалі та титули спортсменів створюють найбільшу славу тренерам і клубу. Будокан має ким пишатися. Найвідоміший рівненський кікбоксер Ігор Гуцалюк. У дві тисячі шостому році він став чемпіоном Європи. П'ять разів піднімався на п'єдестал чемпіонатів світу серед дорослих. Востаннє влітку цього року в Мадриді, де виборов срібло. Кікбоксингом займається дуже давно. Пригадує, що в секцію його привів батько.
Кікбоксинг для мене дав, перш за все, дав, вироботав мені характер, уверенность в собі, е, успіху додав в житті, е, славу. Е, тобто це мій улюблений вид спорту, е, яким я займаюсь дуже довго вже. Якщо ти себе мотивуєш так, як треба, то до, ну, то добивається успіху в цьому виді спорту. Він виробляє дуже характер.
Зараз Ігор Гуцалюк, капітан збірної України з кікбоксингу, двічі на день тренується, щоб таки стати чемпіоном світу. На п'ятому наступає не менш талановитий Роман Кроль, відомий в Рівному радіоведучий під прізвиськом Мараш. У Мадриді спортсмен вперше в житті виборов срібну медаль на чемпіонаті світу. Роман, який став займатися кікбоксингом у дві тисячі четвертому році, вже знає ціну перемоги.
Це, по-перше, дуже велика самовіддача, це е, багато в чому ти себе обмежуєш. Якби життя молодого хлопця — це все ж таки дуже багато бажань, але все одно варто просто заради мети їх якось обмежувати, ставити себе в певні рамки. Це той самий спортивний режим, це і раніше спати, коли там друзі тебе кудись витягують. Так, дуже багато нюансів, але воно того, я думаю, коштує, і смак перемоги, я думаю, того вартий.
Непогані результати демонструють юніори. На чемпіонаті світу в Італії, який відбувся на початку листопада цього року, титулований спортсмен, неодноразовий переможець, срібний призер чемпіонатів світу та міжнародних турнірів Назар Смолярчук здобув три нагороди. У розділі «Дозований контакт» він виборов золоту медаль. У легкому контакті та поєдинках з ударами в ноги здобув срібло. В цих двох розділах дебютант змагань такого рівня Віктор Кудерчук виборов два золота. Водночас талановитий юніор Назар Наумчук торік на Кіпрі здобув срібло на чемпіонаті світу. До речі, досягнення цього хлопця описані в наукових дослідженнях, які у власній бакалаврській роботі виклав Ростислав Саєнко. Тренер переконаний, суттєво підвищують результати кікбоксерів їхня участь в змаганнях зі споріднених видів єдиноборства – боксу, контактних розділів карате та теквондо. Адже у поєдинках загартовується характер бійця, його вольові якості.
Спортсмен росте на змаганнях, і чим в більшій кількості змагань він виступить, тим, звичайно, краще для нього. А основна мета – це досягнути вершин кікбоксингу. Якщо він через призму, скажімо, кількох змагань з різних видів єдиноборств пройде цю, сказати, школу або підготовку, змагальну підготовку, то і в кікбоксингу на головних якихось його змаганнях він буде краще виступати. Там все працює, і функціональна підготовка, технічна, тактична. Я рахую, це робити треба, і е, досвід показує, що ми правильно це робимо.
Кікбоксинг популярний серед відомих людей. Зокрема, цей вид бойового мистецтва дав путівку на великий ринг нинішньому чемпіону світу з боксу в суперважкій вазі Віталію Кличку. Мало хто знає, що свою професійну кар'єру титулований українець розпочинав саме як кікбоксер. Шість разів ставав чемпіоном світу. У Ростислава Саєнка зберігся раритетний запис поєдинку Віталія Кличка в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Серед відомих рівненських прихильників кікбоксингу депутат Рівнеради Олександр Нестерук. У молодості кілька років серйозно займався боксом, проте сина Євгена вирішив віддати саме на секцію кікбоксингу.
Сам я займався теж е, Е, Ходив на такі види спорту, як е, тяжку атлетику, і займався е, боксом, але ж сина вирішив віддати на кікбоксинг, тому що в цьому виді спорту йдуть відпрацювання не тільки рук, а й ніг. І, власне кажучи, йому самому це дуже сподобалося. Правда, синку?
Я можу відчуваю себе впевненим, більш впевненим.
Впевненим.
Е, і я можу постояти за себе.
Наперекір фінансовим проблемам рівненський кікбоксинг продовжує розвиватися. Щоправда, на міжнародні турніри спортсменам доводиться їздити за власний рахунок чи за гроші меценатів. Справжніх бійців жодні труднощі не зупиняють. Взявши всю волю в кулак, вони далі йдуть уперед. Лише тоді з'являється результат, адже успіх приходить до наполегливих.